10 березня на календарі, в прямому ефірі каналу Equalympic новини, і будемо говорити про все найцікавіше з турецького Ерзуруму за підсумками восьмого змагального дня. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Тож Україна продовжує лідирувати. У нашої дефлімпійської збірної на цих ювілейних 20-х зимових Дефлімпійських іграх вже 16 медалей, 8 золотих, 5 срібних та 3 бронзових. Другою йде команда Китаю, в них загальна кількість медалей більша – 18, але золотих лише 6. На третьому місці Австрія, в їхньому доробку 9 нагород, з яких 5 золоті. І починаємо сьогодні з добрих новин. У керлінгу маємо дві перемоги, та ще й які. Чоловіки зіграли з одним із лідерів ігор командою Японії. Боротьба точилася до останнього енду, але синьо-жовті таки дотисли суперника 7-6 на нашу користь. Жіноча ж команда підтвердила статус фавориток у грі з командою Туреччини і перемогли господарок змагань 14-2.
Суперник дуже сильний, було важко грати. І погода сьогодні зранку була примхлива, сильний сніг, вітер. Але ми постаралися і врешті перемогли. І в останньому енді плюс одне очко. Зранку настрій був рішучий, ми були упевнені в перемозі. Японія нормально грає. Я б не сказав, що сильна команда, але й не слабка. Україна сильніша.
Я сьогодні сидів на лаві запасних, дивився, спостерігав гру. Японія дуже класно грає, вони весь час в дом потрапляли. А після Хаммера у нас було 3 очка, я так дуже цьому зрадів, але до 9-го енду у нас рахунок вирівнявся, і я почав нервувати. Якби ми не виграли Японію, то довелося б летіти додому. Сьогодні ввечері ще подивимося, як зіграє Корея з Польщею, і далі будемо бачити. Найважче було з Китаєм, з Кореєю. Ці дві команди ми боролися. Ну, тоді у нас був невдалий день, але все буде добре, буде перемога.
Шахісти все ближче до розподілу медалей. Сьогодні жіноча команда Україна-1 зіграла з важким суперником командою Польщі. І успіх в цьому матчі фактично виводив їх на першу позицію, і синьо-жовтим це вдалося. Дівчата перемогли з рахунком 2-0. Завтра на них чекає зустріч з індійською збірною, яка за рейтингом значно нижча. Україна-2 також потрапила на доволі сильного суперника команду Казахстану. Боротьба була непростою, але є перемога 1,5 на 0,5. Чоловіча команда майже 4 години боролася з командою Казахстану і закінчила гру у нічию. Завтра хлопці зіграють проти не менш сильного суперника Польщі і вирішать долю потрапляння у трійку призерів. Йдемо далі. Їхні старти переносили вже кілька разів. І от сьогодні знову через туман гірськолижники змушені були очікувати початку змагань. Та гонка все ж відбулася. Змагалися і чоловіки, і жінки у дисципліні гігант-слалом. Україну в фіналі представляли Христина Морозюк, Михайло Абрамчук та Каміла Куртанич. За їхніми виступами спостерігала наша Марія Харченко. Її сюжет далі.
На 20-х зимових Дефлімпійських іграх, незважаючи на мінливу погоду та перенесення змагань, все ж відбувся ще один змагальний день з гірськолижного спорту в дисципліні слалом-гігант, де українська дефлімпійська збірна була представлена трьома талановитими дебютантами – Христиною Морозюк, Михайлом Абрамчуком та Камілою Куртанич. Навіть у цей складний час, коли війна в Україні триває, спортсмени з порушеннями слуху відіграють важливу роль для країни. Вони не тільки не зупиняються у своїх зусиллях та прагненнях до перемог, а й гучно заявляють на міжнародній арені, що будуть боротися задля перемоги, не дивлячись ні на що.
Сьогодні більше працювали тренера з усіх країн, ніж спортсмени, якщо чесно сказати. Тому що зранку ми приїхали, цілу ніч сніг свіжий падав, трасу поставили, ми її продивилися, прогладили, але вона не була готова, було небезпечно, довелося трошки відтермінувати початок змагань. Всі тренера, як одна команда, намагалися вичистити все зайве, весь зайвий сніг. І тільки після цього <laughs> нарешті гігант у нас почався.
Христина Морозюк, молода та талановита спортсменка, вразила вболівальників своєю впевненістю на трасі.
Христина сьогодні молодець. В цілому, якщо брати гірськолижну команду, я вважаю, що сьогодні тільки вона досягла своєї мети і, можливо, навіть десь і перевиконала. Тобто вона обігнала навіть нашу Куртанич Камілу досвідчену, котра вже скільки часу тренується. На чемпіонаті України вже вона обганяла, вона вже її вигравала. Тут умови вже в хороших, бойових умовах, вона вже теж обганяє Камілу, тому Христина сьогодні молодець.
Михайло Абрамчук продемонстрував великий потенціал та готовність до викликів на трасі, показуючи, що здатен на великі досягнення у спорті, не дивлячись на помилки.
Михайло сьогодні в другій спробі не фінішував. Трошки все ж таки досвід, йому 16 років, він не зовсім справився з десь і ментально з умовами цими. Ми проаналізуємо цю ситуацію, обговоримо і тоді вже будемо давати якісь висновки.
Каміла Куртанич з її енергією та впевненістю в собі допомогли їй подолати перепони на трасі.
Ну, Каміла завдання, сьогоднішнє завдання вона не виконала, у неї є завтрашній день ще. Завтра вона може показати, на що вона спроможна. Завтра паралельний слалом і будемо за нею вболівати.
У підсумку змагального дня Морозюк Христина фінішувала сьомою, а Куртанич Каміла завершила змагальний день дев'ятою. Серед жінок перемогла австрійська спортсменка із відривом майже у 10 секунд. Серед чоловіків переміг італійський спортсмен, а український дефлімпієць Михайло Абрамчук не зміг завершити змагання через помилку у другій спробі.
Завтра у нас дуже цікава дисципліна, це паралельний слалом. Він буде у нас проводитися ввечері під ліхтарями. Це буде дуже видовищно, тому запрошуємо всіх, вболівайте за нас і підтримуйте нас.
Кожен з цих спортсменів з порушеннями слуху мав два спуски на трасі, щоб продемонструвати свою майстерність і швидкість. І вони показали, що можуть гідно представити Україну на міжнародних змаганнях.
Тож сьогодні, на жаль, без медалей. Але попереду ще 2 дні, які можуть принести нам нагороди. І сподіваємося, що їх буде багато. Як, наприклад, напередодні було у наших лижників. У них 9 березня відбулися прикінцеві дві гонки на іграх. Командний спринт, класичний стиль. Розповість про переможний старт Марина Іскра.
Останні секунди розминки, і Єлізавета Нопрієнко та Анастасія Лаврик виходять на старт. Лижниці мають пройти три кола по 1 кілометру 600 метрів. Мас-старт, командний спринт, класичний стиль. Пройшли дівчата за 23 хвилини і 1 секунду, поступившись китаянкам, які посіли перше місце усього на 28 секунд. Це перша медаль на 20-х Дефлімпійських зимових іграх для Анастасії Лаврик.
Я дуже рада цій медалі. Передача, коли вже в мене була, мені передали естафету, я наростити ті сили, які вже в мене були, я не змогла більше. Я йшла на повних своїх силах. Наприклад, повністю наповну віддаватись вже на початку це було б тільки помилкою.
А от для Єлізавети Нопрієнко ця медаль на іграх в Туреччині вже четверта. До цього вона виграла три золота. Тренери кажуть, сьогодні було дуже важко. Погода змінилася за кілька хвилин до старту.
Пішов мокрий сніг, багато снігу пішло. Лижі перестали працювати так, як працювали за годину до старта, коли нам дали змогу пробувати тестувати лижі. На жаль, це помішало, зашкодило виграти золоту медаль сьогодні.
Пізніше на старт вийшли чоловіки. У командному спринті першим був Андрій Андріїшин. Приймав естафету Руслан Денисенко.
Після жіночого старту ми, поспілкувавшись з тренерами, внесли корективи по лижам, по змазочним матеріалам, зробили висновки і на чоловічий старт ми підійшли максимально готові.
Гонка була запеклою. На першому колі Андрій поступився лідерством супернику з Китая. Та вже на другому вирвався вперед з великим відривом. І українці вже нікого не підпускали до себе. Просто зараз на ваших очах Руслан Денисенко пересікає фінішну пряму. Ще одна перемога України! Для Руслана сьогоднішнє золото вже друге на 20-х Дефлімпійських іграх.
Ну, по відчуттям, те <laughs> минуле золото було більш якось трошки легше, а зараз дуже складно було. І траса складною була, і якось лижі трохи не слухалися, але не змогли.
Атлети фінішували з часом 22 хвилини 13 секунд, обігнавши китайців на 1,5 хвилини.
Можна було спостерігати, що рівних хлопцям не було. Вони показали свій рівень, вони показали, як потрібно змагатися, як потрібно бігти, і вибороли для нашої країни такі необхідні медалі.
Для Андрія Андріїшина ця медаль особлива, довгоочікувана. До свого дефлімпійського золота він йшов довгих 20 років.
Перемога була дуже тяжкою для мене сьогодні. Подивіться, яка зараз погода. Лижі якось <laughs> важко йшли, але я все зробив, постарався і за себе, і за дівчат, і заробив золото для нашої команди. Так, за 20 років мого спортивного кар'єрного життя це перше моє золото на Дефлімпійських іграх.
9 березня пройшла остання гонка для дефлімпійської збірної з лижних перегонів. У добірку цієї команди 7 золотих, 4 срібні та 2 бронзові медалі. За кілька днів вони повернуться додому. Спортсмени налаштовані на невеликий відпочинок і готові до нових стартів.
Тож лижники таким чином завершили змагання на іграх. А до цього в статус глядачів перейшли наші сноубордисти. Вони гідно змагались. Марія Харченко підсумує виступ в Ерзурумі.
Можна бути впевненим, що на Дефлімпіаді 2023 українська національна збірна зі сноубордингу зробила все можливе, щоб гідно захистити честь нашої держави. Протягом змагальних днів наші спортсмени змагалися у паралельному слаломі та паралельному гігант-слаломі, демонструючи свою майстерність та витривалість. Незважаючи на складний моральний стан через війну в Україні, спортсмени віддавалися на повну. Олександр Люханов показав гарний виступ, але хлопцю трохи забракло, аби позмагатися за медалі.
Гонка була дуже цікавою в тому, що він так потрошку, але випереджував. Була поміха там, де сніг, наприклад, на мене сипався. Я дуже хотів потрапити у 1/8. В 1/8 можна було б легко потрапити до 1/4, до півфіналу. А тут, на жаль, так склалося.
Павло Бровдій вперше брав участь у Дефлімпійських іграх і дебютував з великим ентузіазмом.
Сьогоднішній день дуже важкий був. Ці гонки ми з австрійцями разом змагалися. Трошки не дотягнув, можна було б краще.
Мар'яна Заєць, представниця жіночого складу української дефлімпійської збірної зі сноуборду, була наполегливою та зосередженою. Її витримка та техніка на трасі привернули увагу глядачів. А експерти кажуть, що завдяки характеру вона точно виборе нагороди у наступних іграх.
Є над чим працювати. Я сподіваюся, через 3 роки на Дефлімпіаду наступну у мене буде вже медаль. Кажуть, що для того, щоб отримати медаль, потрібно тренуватися 8 років. А я на сьогодні 5 років. От якраз на наступну Олімпіаду буде 8.
Усі три спортсмени, хоча й не здобули перемогу, виступили на гідному рівні.
Приблизно такі результати я й очікувала. Дякую ЗСУ за можливість тренуватися і змагатися і виступати на цій Дефлімпіаді.
Українська дефлімпійська збірна зі сноуборду вразила глядачів своєю волею до перемоги. Олександр, Павло та Мар'яна вирушили додому натхненними на нові старти та перемоги.
Свої міжнародні змагання продовжують і українські параатлети. Так, команда з лижних перегонів та біатлону продовжує перемагати на чемпіонаті світу, що триває у Канаді. Вчора проходила гонка переслідування і маємо жіночий український п'єдестал. Богдана Конашук перша, Людмила Ляшенко друга, Олександра Кононова третя. У чоловіків наступні результати. Тарас Радь чемпіон, Сергій Романюк зі сріблом, є золото у вчорашній гонці і в Олександра Казіка з гайдом Сергієм Кучерявим. А Ярослав Решетинський та його гайд Дмитро Драгун – бронзові призери. Є перша нагорода і у кульовій стрільбі. За результатами другого дня Кубку світу з парастрільби кульової маємо наступні результати. У вправі Р-10 Андрій Дорошенко та Ірина Щетнік вибороли бронзову нагороду, тож вітаємо! Ну а Дефлімпійські ігри тривають і завтра, 11 березня, українські атлети продовжать змагання у керлінгу та шахах. Також будуть боротися за нагороди в гірськолижному спорті. Тож вже завтра о 13:00 не пропустіть в прямому ефірі нашу інформаційно-аналітичну студію. А о 20-й дивіться новини з 20-ї зимової Дефлімпіади. Також підписуйтесь на соцмережі та YouTube каналу Equalympic і не пропускайте всі ексклюзивні матеріали, які створює команда каналу разом з медіа-центром Національного комітету спорту людей з інвалідністю України. І побачимось вже завтра. Тихої вам ночі, а Україні кажемо «Перемагай!»